Осени, покажи, що тобі Не, не кажи, що ти про чуб не знав в тебе, як у всіх були літо весна і зима. Не кажи, що ти про чуб не знав і тому дожник, і ти нічого не приготував Дощ однаковоє, на поле твоє. На поле чуже та різні поля босени одне повне плодів а одне пусте чомусь, пусте, а ти восени, восени, принеси, принеси болдячі восени, восени, покажи, що тобі не позначить восени. Осени покажи, не кажи, що не для тебе осінні дні, листя пожив тіє, Хочеш ти цього чи ні. Не кажи, що не для тебе святі слова, все одно будуть жнива, все одно будучні ва, одна кого на поле то і на поле чуже. та різні поля восени, Одне повне плодів, а одне пусте чомусь пусте. а ти восени, восени. Наш Господь, цар царів, дуже добрий ти спіши. Все так просто, хочеться осінь стане найкраще у житті. Спіши, спіши, восени, восени. Принеси, принеси, погудячись, восени, восени, покажи, що тобі небо восени, восени, принеси, принеси, погодячись, восени. Я спіши, я щось з богу принеси. Ва